Рада вітати вас на нашому каналі. Курятина – один з найулюбленіших сортів м'яса у європейців. Воно вважається дієтичним, швидко готується і добре поєднується практично з усіма традиційними гарнірами. Хочу і я запропонувати вам свій варіант, який допоможе розбавити сірі будні з повсякденними стравами і при цьому не забере багато часу на приготування. І готувати сьогодні ми будемо курячі трубочки, фаршировані м'яким пікантним сиром. По-перше, потрібно правильно підготувати м'ясо. Спочатку відрізаємо куряче філе вздовж усієї довжини на смужки завтовшки не більше двох сантиметрів. Потрібно вибирати грудки якомога довше, тоді буде легше формувати рулети. Трохи відбиваємо молоточком, можна сказати, зовсім небагато, так, щоб не вийшло навіть маленьких дірочок. Відбите м'ясо натираємо сіллю та перцем і буквально збризкуємо соком лимона. Тепер його потрібно нарізати на смужки шириною три-чотири сантиметри. Після цього накручуємо наше філе на спеціальну трубочку конус для випікання. Таку ми зазвичай використовуємо для заварних трубочок. Ниткою або зубочисткою я не фіксую, вони і так чудово тримають форму. Після цього обертаємо наші трубочки смужками найніжнішого бекону. Ставимо наші трубочки в попередньо розогріту до двохсот градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. А тим часом приготуємо начинку. Пропоную вам використати для начинки йогуртовий сир O`BEREG. Ще його можна назвати сир-пробіотик. Він містить живі бактерії йогуртових культур. Йогуртовий сир O`BEREG з вершковим смаком, універсальний у застосуванні, за що я його і люблю. Він дуже м'який, пластичний, тому використовувати його для приготування бутербродів та різноманітних начинок – суцільне задоволення. Він відрізняється високим вмістом білка, тому може бути сміливо рекомендований для раціону кожного з вас. До речі, засновником сумської сироварні «O`BEREG» є Володимир Опришко, благодійник і волонтер. А мене завжди надихали люди, які йдуть за своїм покликом, віддаючи свій час та сили заради корисної справи. А справа у нас зараз одна – перемога, і все залежить від нас, від кожного українця.
Готові курячі трубочки дістаємо з духовки і звільняємо їх від формочок. Тепер нам лишилося тільки наповнити їх начинкою. Ось ми і приготували оригінальну, смачну та поживну страву як для сімейної вечері, так і для святкового застілля. Ця смакота відрізняється своєю ніжністю та соковитістю, яка зберігається завдяки беконовій оболонці. М'яке куряче м'ясо та найніжніший сир. Вони відмінно доповнюють один одного, завдяки чому з простих інгредієнтів вийшов чудовий кулінарний дует. Гарнір можна приготувати будь-який. Це може бути картопля по-селянськи, макарони або рис. Смачного та до нових зустрічей!